Бойові птахи. Колектив обласного центру контролю та профілактики хвороб передав для українських захисників квадрокоптер Mavic три Т. Це вже не перша допомога українським військовим. Раніше Центр контролю та профілактики хвороб доправив на фронт радіопередавачі, автомобіль, генератори та медичні засоби.
Час війни і, в принципі, після завершення війни, перемоги України, звісно, що ми тепер розуміємо, що армію потрібно підтримувати завжди. Раніше ми трошки так, знаєте, хтось більше, хтось менше звертав на це увагу, на увагу військових в час мирний для України, хоча війна триває вже з дві тисячі чотирнадцятого року, але менше була увага прикута кожного громадянина. Тепер ми бачимо, що коли йде питання життя, здоров'я і життя кожного з нас, навіть в тилу, в тиловій області, то такі речі ми готові вкладатися, хто скільки може, і це все йде на користь кожній сім'ї, кожній родині в нашій державі.
Вартість цього дрона – сто п'ятдесят тисяч гривень. Його передали бійцям-десантникам. Військовий Олег Рябко каже, така допомога найнеобхідніша на лінії бойового зіткнення.
Цей дрон. Цей дрон, він працює в нічний час і в денний теж. Це дуже велика потреба у всіх підрозділів. Будь-яких підрозділів запитайте військових, що таке Mavic три T, вони скажуть, що це найкраще, що може бути з допомоги на цей час. Не їда, не все решта, не там якісь бушлати, ще щось там, бо люди не всі розуміють, що ми маємо їсти. А от дрони, от саме цей дрон, він дуже важливий, він дороговартісний, і його знайти тут важко, і багато перекупів, які хочуть на цьому заробити. Тому дуже дякую колективу.
Військові дрони здійснюють моніторинг позицій противника та відстежують його переміщення навіть вночі. Такі квадрокоптери також найдієвіший засіб збереження життя українських воїнів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.